У Києві стартувала переатестація криворізьких поліцейських. Яку молочку продають на полицях супермаркетів та про фурор криворізьких спортсменів на міжнародному фестивалі повітряних зміїв. Це підсумки тижня на першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось теми для роздумів сьогодні.
Дочекались! У Києві розпочалась переатестація криворізьких поліцейських.
Небезпечна молочка. Як вберегтися від отруєнь?
Криворізький Плюшкін подвір'я двоповерхівки захопив мотлох одного з мешканців будинку.
Побили уламками металевих труб та прострелили вікна. На Карнаватці справжня війна між сусідами.
Як змайструвати повітряного змія і стати чемпіоном України?
Дочекалися, поліцейських тестують. тридцятого червня у Києві стартувала переатестація співробітників внутрішніх справ Дніпропетровської області. Правоохоронців перевіряють на знання загальних дисциплін, тестують з основ законодавства та випробовують їхню психіку. Не обходиться без співбесіди з радниками міністра внутрішніх справ, робітниками Нацполіції, представниками громадськості та навіть зоозахисником. Перевірку проходять сім десятків правоохоронців Дніпропетровської області. Серед них начальник Криворізького відділу поліції Валерій Лютий, а також керівники районних відділів нашого міста. Про умови тестування, складні співбесіди та перші результати переатестації дивіться у репортажі наших кореспондентів зі столиці.
Її обіцяли у березні та квітні, проте розпочалась тільки у червні. Керівництво Криворізької поліції відправлено на переатестацію. Перший ешелон правоохоронців проходить її у Києві.
Правоохоронці Дніпропетровської області приходять до центру рекрутингу Нацполіції ще до початку відомих київських заторів. На годиннику сьома тридцять ранку. Сім десятків чоловік нервують, проте не показують цього на обличчях. Вітаються з друзями з інших міст, знайомляться з тими, кого ще не бачили. Щойно реєстрація закінчується, йдуть до аудиторії на екзамен.
Екзамен складають за цими комп'ютерами. Одна година загальні знання, потім правовий тест. Попросити додаткові п'ять хвилин не вийде. Система вимикається автоматично.
На кожний тест шістдесят хвилин. На екзамені необхідно дати визначення категоріям, продовжити цитату з закону та вирішити ситуативні задачі. Списати навряд чи вийде. За процесом стежать численні камери та п'ять спостерігачів. Якщо помічають шпаргалку, на порушника складають протокол та виводять із зали. На цьому переатестація для нього закінчена.
Не минає й двох годин, як поліцейські виходять на перерву. Попереду в них ще психологічний тест. Серед криворізьких керівників переатестацію проходять очільник поліції міста Валерій Лютий та голови районних відділів. Настрій бойовий. Чоловіки кажуть, готуватися можна було би краще, проте на екзамені показали все, на що були здатні.
Все вопросы были довольно-таки тяжелые. Легких вопросов однозначно не было. Вот, э, нужно досконально было знать вот эти все терминологии, законы. И вопросы были связаны с Конституцией Украины, были связаны с законом Украины о национальной полиции, другими законодательными актами. Поэтому на данный момент такая ситуация.
Після психологічного тесту всі виснажені. На спілкування просто немає сил. Поліцейські йдуть відпочивати. Наступний день – співбесіди. Окрім працівників Національної поліції та радників міністра внутрішніх справ, до атестаційної комісії входять адвокати, громадські активісти та навіть зоозахисник. Відповісти потрібно на найрізноманітніші запитання – від статей законодавства до невідповідностей у податкових деклараціях. До Валерія Кузьменка, який першим пішов до комісії, громадські діячі прискіпливі. Чоловік одразу розповідає товаришам по службі, про що питають на співбесіді.
Смог спокойно объяснить о том, что даже тот автомобиль, который у нас есть в семье, благодаря еще зарплате, которая, э, в принципе, не так давно с тем курсом доллара позволяла и накопить, и, в принципе, чувствовать себя, ну, э, самодостаточным. До настоящего времени м, работал в подразделении по борьбе с незаконным оборотом наркотиков, был начальником этого управления в области, то мне задали вопрос, а какие существуют механизмы вот, э, обогащения работников милиции.
Пану Кузьменку запропонували пройти поліграф, щоб підтвердити свої відповіді. Говорить, що погодився, йому приховувати нічого. За результатами відомого тесту його можуть навіть підвищити. На поліграф відправляють часто, але не всіх. За словами радника міністра внутрішніх справ Івана Варченка, більшість дізнається результати зовсім скоро від власного відділу кадрів.
Оцінка може бути один, два, три, чотири. один означає, що людина залишається на своїй посаді, два означає, що це той діамант, який ми знайшли, і ми рекомендуємо підвищення в посаді. Три – це людина, в принципі, гідна робити в поліції, але взяла на себе вищу вагу, аніж, більшу вагу, аніж здатна понести, пониження в посаді. І четверте, коли людина не відповідає високому званню співробітника поліції.
Кожному члену комісії доводиться витратити місяць вільного часу на переатестацію поліцейських. Кажуть, воно того варте. Краще зараз прогавити відпустку, ніж потім все життя думати, чого в нас така погана правоохоронна система. У комісії розповідають, деякі поліцейські лякаються та навіть не приходять на співбесіди.
Не посетят наше собеседование, если я не ошибаюсь, четыре или шесть человек. Как причины, почему это произойдет, нам неизвестны, но, возможно, это вот именно по этой причине и происходит, что они просто не видят в себе сил, э, не чувствуют сил э, пройти этот экзамен.
В Одесі та Києві переатестація вже завершена. За різними оцінками, в Дніпропетровській області випробовування можуть не пройти від п'ятнадцяти відсотків до чверті кадрового складу регіону. Експерти кажуть, про факти корупції серед членів комісії невідомо. Проте остаточне рішення звільняти, підвищувати чи залишати на посаді ухвалює керівник Національної поліції. За словами Олександра Банчука, дійсно об'єктивний період переатестації – це тести на комп'ютері, а от співбесіди сповнені об'єктивності.
Дуже важко, тому що фактично ти розумієш, що від, від тебе, від твого рішення залежить доля людини. Залишитись її на посаді чи ні. Дуже часто йдуть на компроміси певні, там, я не знаю, з своїм сумлінням про те, що ну, а може він виправиться, а може, а може ми, ну, тому що дуже важко там за двадцять, тридцять чи п'ятнадцять навіть хвилин з'ясувати, навіть при наявності всіх там якихось поганих характеристик, чи хороша перед тобою людина, чи, а може вона погана людина, але хороший спеціаліст.
Після переатестації очільника поліції міста Валерія Лютого та керівників районних відділів на черзі виконуючі обов'язки та інших працівників. І так аж до самої нижчої ланки. Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Якісне молоко не повинно мати стороннього запаху та смаку. Натомість бути однорідної консистенції. Таке не страшно пити самому і можна давати дітям. На жаль, не всі містяни прискіпливо ставляться до вибору молочних продуктів. За даними санепідслужби міста, в період спеки щотижня в лікарні з отруєннями несанкціонованими молокопродуктами потрапляє близько тридцяти людей. Купувати варто лише у перевірених виробників, які контролюють сировину на всіх етапах. На інспекцію молочки виїхала наша Вероніка Лавріненко, аби на власні очі подивитися, як виготовляють та де зберігають продукцію до того, як вона потрапить на полиці супермаркетів.
Молоко, сир, сметана, вершки. Бабусі запевняють, все свіже, вранці готували. Та продукти лежать на підставках або ж і просто на землі. І жодних документів, які підтверджують їхню якість, немає. На питання про сертифікати відповідь у всіх одна.
Є документи, але я же кожен день не ношу. Я живу, живу в Девладово.
Покупці вірять на слово, що продукти не зіпсовані та придатні до вжитку. На питання, чи не краще купити на ринку, де все перевірено, чи в супермаркеті, відповідають.
Там, говорят, тридцать пять то самое. А я за двенадцать килограмм купила. Есть разница, дочечка? Страшно, но на мою пенсию приходится рисковать.
Тут же біля трамвайних колій м'ясо, кров'янка, копченості. Продавець не спішить складати товар на прохання поліцейських. Говорить, виживає тільки за ці кошти, тому по-іншому не може.
У мене є подсобне хазяйство.
У мене підтверджує те, що до мене походять постійні покупателі і покупають кожен день. Оце головний сертифікат. На бумазі це одно, а коли людина постійно покупає і йде на другий день покупати, оце самий головний сертифікат.
Жінка каже, продукти свіжі. В сумках возить пляшки з льодом, щоб зберігати холод, а мухи, певно, теж чисті.
Ви не бачили, як в А Т Б лазять? Не бачили?
Поліцейські складають протоколи, лякають штрафами та конфіскацією товару. Але все марно. Доки одні купують, інші продають.
По-перше, у цих осіб має бути сертифікат, затверджений санітарною станцією, сертифікат на дозвіл продажу цієї продукції. І також вони мають знаходитися на спеціально відведених для цього місцях, тобто де йому завгодно стати, він не має права.
Представники райради спеціально облаштували місця для сезонної торгівлі. Стати там можна безкоштовно. Продавати овочі, зелень, квіти. Щоправда, молочку та м'ясо не можна, адже це не ринок, тому немає лабораторії.
На территории Долгинцевского района существует три рынка, которые на пятьдесят процентов только заполнены. Мы еще пошли навстречу, определили места для ведения сезонной торговли, но люди убедительно туда не хотят идти. Не приобретайте, пожалуйста, мясомолочную продукцию в местах стихийной торговли. Вы не подставляйте себя к опасности, к, на, к ухудшению своего здоровья.
За останні кілька місяців активної боротьби зі стихійною торгівлею продавців на тротуарах стало менше. Та при цьому вони не зникли та продовжують вести бізнес біля проїжджої частини з мухами та пилом, без належних умов зберігання. Зовсім інша картина на заводі. Після того, як молоко привозять з ферми, його фільтрують, потім пастеризують і тільки тоді готують продукти, що потраплять на полиці магазинів. За рік на Криворізькому молокозаводі номер один обробляють понад двадцять тисяч тонн сирого молока. Лаборанти перевіряють продукт на всіх етапах. Навіть упаковки замовляють особливі зі Швеції. Біопакети пропускають зайві бактерії назовні та при цьому всередину нічого не потрапляє.
На предприятии работают серьезные две лаборатории, которые как обеспечивают входной контроль качества сырья, так и обеспечивают контроль того продукта, который мы уже произвели. Плюс к этому происходит контроль тех торговых точек, которые находятся в нашей собственности, это фирменные торговые сети.
До того, як товар потрапить на полиці магазинів, його куштують на виробництві. Всі п'ятдесят видів продукції щоденно дегустують співробітники молокозаводу, щоб бути впевненими у якості йогуртів, сиру, ряжанки, кефіру та молока, які потрапляють на стіл криворіжців. Продукція з першого молокозаводу постачається в більшість дитячих садків, шкіл, лікарень та підприємств нашого міста.
Меня сильно волнует о том, что идет рост, не идет снижение. Как мы не занимаемся, не идет снижение отравления от молочных продуктов.
Все равно люди покупают с земли откуда угодно, все, и попадают в больницу.
Чиновники перевірили всі етапи виробництва. Говорять, в якості продуктів молокозаводу сумнівів не виникає. дванадцять позицій товарів отримали марку якості Криворіжжя. Це новий проект, реалізований управлінням підприємництва міськради. Санепідслужба перевіряє норми зберігання та порядок реалізації продуктів. Якщо всі стандарти витримані, на етикетці з'являється відповідний логотип. Вероніка Лавріненко, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Літературний герой гоголівських «Мертвих душ» Плюшкін ожив. На подвір'ї одного зі старих будинків на соцмісті чоловік розташував купу різноманітного мотлоху. Старі автівки, металобрухт, дрова, незрозумілі ємності з хімічними речовинами. Власник цього специфічного краму на скарги сусідів постійно обіцяє все прибрати та нарешті навести лад. Але вже десять років ситуація незмінна. Знайомився з криворізьким Плюшкіним наш кореспондент Олександр Фефілатів.
Тетяні Павлівні дев'яносто один рік. У числі перших вона заселилася в цей дім після війни. Учасниця Другої світової зараз навіть не може вийти з квартири, банально нікуди.
Тут двор прекрасный был. Чистый, красивый. Тут и, и, и столики были, и лавочки были. А вот он не очень такой скандальный. С ним нельзя говорить совершенно.
Олексій виріс і прожив все життя в цьому дворі. Каже, проблеми виникли приблизно десять років тому, як тільки на перший поверх заїхав новий мешканець Микола Шепетуха. З того часу й почалася епопея з захаращенням.
Сразу он понавозил сюда транспорта вот этого всего, понаставлял холодильников, начал строить незаконно гараж вот этот. Э, И мусор постоянно приносил, и тут что только не было, и мешки какие-то, и дрова, ну, в общем, мусор тут весь не перечислишь.
Раз автівка, два автівка, три автівка, старий холодильник, брудна кухонна шафа, причіп, ще одна автівка, йой, ще одна автівка і подейкують, що в цьому гаражі стоїть ще одна шоста машина. Перші машини недбайливого сусіда з'явилися тут багато років тому. Чоловік хотів їх полагодити і їздити. Але, як видно, Шепетухіним планам кожного разу щось заважало. Цьому авто не допоможе ані екзибіт, ані його телевізійна передача «Тачка на прокачку». За словами сусідів, ця нива стоїть мертвим вантажем на подвір'ї цього будинку вже майже десять років. І, вочевидь, так буде й надалі. Мешканці двоповерхівки неодноразово зверталися зі скаргами в різні інстанції. Не раз приходили пожежники, поліція, представники районної влади.
Двор, где мы сегодня находимся, меня поразил более, вс- боль, боль, такой ситуации не было нигде. Ситуация непростая, она связана с э, человеческим фактором. Сосед, который проживает вместе с людьми разного возраста, не позволяет им чувствовать себя комфортно, нет домашнего уюта. Они не могут выйти во двор отдохнуть, почувствовать себя людьми.
Поціновувача всілякого мотлоху рідко бачать, а від непроханих гостей він ховається. Не відкрив двері і нашій знімальній групі.
Через купи сміття на подвір'ї завелись собаки. А щоб не бачити всього жаху, один з мешканців двоповерхівки зробив собі окремий вхід з вулиці. Комунальний ін'янь. З цієї сторони будинку мешканці самоорганізувались та навели лад, а з цієї сторони заважає Плюшкін з першого поверху. І з точки зору діючого законодавства дії Плюшкіна не підпадають під кримінальний кодекс. Єдиний важіль впливу – це статті адміністративного кодексу, що роз'яснюють правила користування прибудинковою територією.
Когда будет это постановление, любое жильцо может подать на него, или не все вместе собравшись, взяв одного адвоката, могут подать иск против него в суд, для, ссылаясь вот на это постановление административного постановление, которое им выдадут, и требовать моральный вред, возмещение морального вреда. Требовать, чтобы суд обязал его все это убрать.
Двір має досить захаращений вигляд, тому й надалі люди вимушені жити пліч-опліч із вигаданим гоголівським персонажем, але й з цілком реальними проблемами. Олександр Фефілатів, Максим Пономарьов, підсумки тижня, Перший міський.
Сварка не за життя, а за будинок. Коли сусіди хочуть вижити багатодітну родину з їхнього власного дому, стає під сумнів фраза «Мій будинок – моя фортеця». Ціла вулиця боїться випускати дітей, а дорослі навіть самі не сидять вечорами у дворах. Словесні погрози, жорстоке побиття біля власної оселі і постріли по вікнам. Чого чекати ще від таких сусідів та на яке покарання вони заслуговують, дізнавалася наша знімальна група.
Стреляли по всем окнам. Ну и когда залазили, выбивали. Просто получилось, что мы поменяли там шибки, потому что зимой, ну, вообще было. А так вот, две, вот эти два пулевых, ну, были, в принципе, целые, только пули проникшие.
Ця історія триває вже три роки. Отримавши будинок у спадок, сім'я Кузьменків хотіла побудувати тут нове житло. Але сусіди-цигани наполегливо вимагали продати їм ділянку. Отримавши відмову, почали погрожувати і не лише словами. Як повідомив глава сімейства, в ніч на двадцять сьоме червня на нього було скоєно напад.
Еще до того, как, как они выходили из-за угла, уже стояло такси. Вот. И когда они вышли, они начали поднимать платье и показывать свои органы, вот, и кричать всякую брань. В это время женщины начали бить меня э, металлическими трубами и кричать: а почему ты бьешь женщин? За что ты бьешь женщин? Вот. А потом этот парень сказал: ах, ты бьешь женщин, вот, значит, тем, я отвечу тебе тем же.
У чоловіка кілька переломів, багато синців і численні гематоми. Потерпілий каже, на місце приїхали поліцейські, але буйних сусідів не затримали. Одразу після лікарні жертви нападу вирушили до слідчого.
Почему люди, которые признали свою вину, которые избивали моего мужа, вчера, признав вину, их даже в СИЗО не забрали?
Зараз травми чоловіка оцінюють як легкі, але якщо справу перекваліфікують, то замість штрафу або виправних робіт правопорушників можуть позбавити волі на термін від п'яти до десяти років.
Також було призначено судово-медичну експертизу з метою встановлення ступеню тяжкості нанесених тілесних ушкоджень, за висновком якої буде вирішено питання стосовно перекваліфікації даного кримінального правопорушення.
Як виявилось, це вже не вперше. Постраждалі кажуть, раніше агресивні сусіди вже нападали на жінку. Їй розбили голову і сильно травмували спину і ребра.
Дети у них сильно очень ругаются, матюкаются, забирают игрушки у детей, бьют ногами в живот. Получился конфликт. Прибежало пять женщин-цыган с арматурами, кто э, со скалкой. Э, Был с ними мужчина тоже с арматурой, э, то есть выбили калитку, э, поломали забор, залезли во двор и избили меня.
Подібні випадки на Карнаватці трапляються нерідко, але статистика їх не фіксує, адже за українським законодавством неважливо, людина якої етнічної ознаки скоїла злочин.
На даний час в Україні не існує офіційно оприлюдненої статистики стосовно національного складу вчинення злочинів, а саме тих осіб, які допустили вчинення цих злочинів. Можливо, це робиться з метою того, щоб не розпалювати будь-яку національну ворожнечу.
Дружина постраждалого каже, після бійки їхня родина не з'являлась в цьому будинку. Бояться, що сусіди повернуться, аби помститися.
Мужу стало намного хуже, то есть, как врач объясняет, осложнение пошло третий-пятый день. У него очень сильно болит голова, очень сильно звенит в ушах, в глазах периодически двоится. А сейчас, получается, поднялась температура тела у него до тридцати девяти, и ему назначено интенсивное лечение.
Якщо стан постраждалого буде погіршуватися, є шанс, що нападників звинуватять за більш тяжкою статтею. Але потерпілих це не втішає, адже втрачене здоров'я чиєсь ув'язнення не компенсує. Галина Ганзенко, Максим Пономарьов, Підсумки тижня, Перший міський.
Хоч і малий, але завзятий. Не дивуйтеся його розмірам. Це справжнісінький спортивний повітряний змій та ще й переможець регіональних змагань. Змайструвати такого літуна можна за десять хвилин. А от щоб опанувати техніку володіння ним, знадобляться місяці. дванадцять золотих медалей та головний кубок змагань. Це криворізький фурор на міжнародному фестивалі повітряних зміїв «Кольорове небо» у Скадовську. Цьогоріч туди з'їхалися близько восьми десятків конкурсантів з усієї України і не тільки. Зустрітися з чемпіонами та змайструвати власноруч кайт пощастило Андрію Чечелю.
Саморобний ширяючий планер. Зараз ми спробуємо його запустити. Аматорам не кориться. Літаючий апарат, неначе витончений музичний інструмент, відчуває руку майстра та шанує тільки професіоналів. Ось таких, як Павло. Хлопчина майструє моделі літаків та повітряних зміїв понад три роки, останній з яких присвятив цьому кумедному восьминожику, насправді хитро сконструйованому дев'ятиметровому гіганту. Разом з ним Павло й вирушив на п'ятнадцятий міжнародний фестиваль повітряних зміїв «Кольорове небо» до Скадовську.
Я представлял модель зет три, это э, модель без каркаса, которая надувается от ветра. Эта модель была э, в виде осьминога. И я победил и занял первое место. Я не сильно боялся, но конкурсантов, чтобы выиграть, ну, тоже было х- хорошо и много.
дванадцять чемпіонських титулів та перше місце в загальному заліку. Приємний підсумок міжнародних змагань для вихованців Тернівського клубу науково-технічної творчості. У першу чергу завдяки ось цьому велетню. Найдовший повітряний змій в Україні, точніше навіть потяг з повітряних зміїв. Тут їх рівно п'ять сотень. Довжина триста метрів, підйомна тяга сто п'ятдесят кілограмів. Аби втримати його, потрібні мінімум двоє. Цей літун – флагман повітроплавної флотилії тернівчан.
Заняли, а, как говорится, главный приз. Главный приз – это переходящий кубок. Э, В киевский э, клуб э, «Розовый слон» разыгрывали, разыгр- разыгрывал свой кубок. Мы заняли, мы заняли первое место, мы забрали его. Условия клуба, который разыгрывал этот кубок, на самый большой и красочный змей-паровоз. Мы заняли первое место.
В майстерні клубу виготовляють не лише кайти, це тільки перший рівень. Далі ширяючі та схематичні планери, саморобні дрони та складні радіокеровані моделі літаків. Розважаючись, дітлахи заразом знайомляться з основами аеродинаміки, матеріалознавства, конструювання та загалом з інженерними дисциплінами. Часом найпростіші механізми демонструють дивовижні можливості. Справжнє маленьке диво – гумомоторний саморобний планер. Запускати його можна тільки в приміщенні, тобто там, де немає вітру. Якщо призвичаїтися, можна майструвати не лише моделі для розваг, а й, наприклад, функціональні безпілотники. Саморобні дрони відзначаються непоганими характеристиками та можуть використовуватися у побуті, для відеозйомки, ба навіть у розвідці. Усе, що потрібно – шмат пінопласту та трохи посидючості.
Делать его недолго, я думаю, за неделю можно даже сделать. Да, все просто, это обычный пористый пенопласт, да, обычный лист, который <laughs> превращается со временем вот в такую интересную штучку. Для того, чтобы он полетел, нужен электродвигатель, э, аккумулятор, регулятор хода и приемник. Вот и все. И здесь вот вставляются рулевые машинки, вот здесь идут тяги для управления.
Скажи, пожалуйста, какая будет себестоимость дрона?
Ну, я думаю, в районе ста гривен, не больше.
Нам також закортіло змайструвати кейт власноруч. Найпростіше – міні-змій. Його розмір не має перевищувати двадцять сантиметрів. На виготовлення витратим десять хвилин. Повітряний змій своїми руками. Справжній майстер-клас. Перший міський приймається за майстрування.
Поїхали. З чого починаємо?
Так, нужно начать с того, что обрезать лишнюю пленку. Вот здесь и здесь.
Дві з'єднані навхрест тонкі бамбукові планки. Між ними натягнута звичайна капронова нитка. Далі фольгою, спеціальною термоплівкою, ба навіть звичайною харчовою обклеюємо каркас міні-конструкції з усіх боків за допомогою скотча. Потім просто прилаштовуємо хвоста змію. Ось і вся справа. Не дивлячись на те, що конструкція виглядає дещо по-іграшковому, це вже справжній змагальний спортивний міні-змій. Ось такий самий, наприклад, перемагав на обласних змаганнях. А ось і чемпіон України. Для серйозніших моделей і матеріали інші. Південноамериканська бальза, композитні з'єднання, вуглетканина, вуглепластик, кевлар – усе це потребує чималих вкладень. Дисципліни, чесно кажучи, не найдешевші. Наразі Кривий Ріг – один з центрів авіамоделювання та, так би мовити, змієбудування в Україні. Близько ста юних конструкторів нашого міста захоплюються цією справою. Доки батьки підтримують своїх моделістів, секції функціонують, але далі приватного фінансування не йдеться. Андрій Чечелів, Євген Жулай, підсумки тижня. Перший міський.
Наші кореспонденти довго витати у хмарах не будуть. Тут на землі на них чекає багато новин. Вже у понеділок про головні події міста вам розповість мій колега Іван Дучак. Я, Юлія Ємельянова, з вами прощаюся. Залишайтеся на першому міському, з нами цікаво.